Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Сенат США остаточно підтримав пакетний законопроєкт про міжнародну допомогу, в якому заплановані понад 60 мільярдів доларів для України. Тепер законопроєкт має відправитися до Палати представників. Спікер Джонсон вже розкритикував документ та дав зрозуміти, що не винесе його на голосування. Своєю ж чергою президент США Байден в екстреному зверненні закликав спікера Палати представників Майка Джонсона негайно винести законопроєкт на голосування. Далі цитата. Немає жодних сумнівів, якби законопроєкт Сенату був винесений на розгляд Палати представників, він би був ухвалений. І спікер це знає, зазначив Байден. Тому я закликаю спікера дозволити повному складу Палати представників висловити свою думку і не дозволити меншості найбільш крайніх голосів у Палаті заблокувати цей законопроєкт навіть від голосування, додав президент США. Спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що хоче особистої зустрічі з Байденом, перш ніж продовжувати роботу над законопроєктом з фінансування для України та Ізраїлю, передає NBC. Водночас, за інформацією видання, представник Білого дому вказав на непослідовність спікера і сказав, що Джонсону слід завершити переговори, які він веде сам із собою, і припинити відкладати потреби нацбезпеки в ім'я політики. Про протистояння Білого дому і Палати представників, а також про долю 60 мільярдів доларів для України говоримо далі. З нами на прямому зв'язку ІГАР ТИШКЕВИЧ, експерт програми міжнародної і внутрішньої політики Українського інституту майбутнього. Пане Ігаре, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Дякую, що ви з нами на зв'язку. Наскільки очікуваним для вас було ухвалення Сенатом так званого чистого законопроєкту?
Ну, після того, як було прийнято принципове рішення призупинити дискусії та переговори щодо пов'язаного законопроекту, я маю на увазі, де в одному пакеті є Ізраїль, Тайвань, Україна та кордон з Мексикою, ну, відповідно, шлях до ухвалення цього законопроекту був відкритий, тому це було прогнозовано, але це не означає, що процес закінчився, бо, на жаль, <clears throat> ми маємо передвиборчі перегони в Сполучених Штатах Америки, ми маємо реально і дуже гостру міграційну кризу, яка насправді є питанням, ну, номер один для особливо південних штатів Сполучених Штатів Америки. І саме міграційна криза є провал, в тому числі політики Байдена. І ми маємо патову ситуацію, тому що демократи, вони розраховують на виборах на голоси нещодавніх мігрантів, які отримали громадянство і право голосу. А це означає, не треба нічого робити з міграційною кризою, бо значною мірою люди перетягують своїх свояків до Сполучених Штатів Америки. А з іншого боку, ми маємо те, що така ситуація стала проблемою, вона насправді іншою своєю стороною, вона б'є по рейтингах Байдена, і ми маємо те, що на цій проблемі спробують заробити очки республіканці, відповідно, всіми шляхами. Бо, на жаль, питання української війни – це не питання номер один в американській політиці і в американських передвиборчих перегонах. Питанням номер один є питання міграції та податків. Все інше – це похідні від перших двох питань.
Так чи інакше, все ж таки висказується і представник, спікер Палати представників пан Джонсон щодо ось цього законопроєкту, де вже не фігурує міграційна криза і варіанти її вирішення, а вже йдеться саме про фінансову допомогу іншим країнам. Чого, на вашу думку, домагається спікер Палати представників Майк Джонсон і чи відображають його вимоги настрої дійсно більшості республіканців в Палаті?
Ну, його позиція відображає принаймні настрой значної частини республіканців в палаті. І тут ще раз питання не в Україні. Тут питання в передвиборчих перегонах і питання в пріоритетах зовнішньої та внутрішньої політики Сполучених Штатів Америки. <clears throat> І плюс до всього, якщо ми говоримо про цей законопроект, є ще одна річ. Республіканці не хочуть обмежувати Трампа в разі його перемоги на виборах. Тому що законопроект про 60 мільярдів, він розрахований на декілька років. І якщо буде новий президент, він змушений буде його виконувати. Незалежно від того, хоче він цього чи не хоче. І вони про це вже відкрито говорять, що це зв'язує руки Трампу в разі зміни політичних, <clears throat> перепрошую, пріоритетів Сполучених Штатів Америки. Але я все ж таки розраховую на те, що в результаті особистих зустрічей, переговорів, лобізму, що в тому чи іншому вигляді законопроект буде проголосований. Хоча гарантувати, що це відбудеться протягом найближчих тижнів, я б не став.
Проголосований ви маєте на увазі вже в Палаті представників?
Так.
Ну, не можу з вами не погодитись, бо мені важко уявити, що все ж таки пан Джонсон, ну і, скажімо, як його очільник пан Трамп, візьмуть на себе відповідальність за те, щоб не пропустити цей законопроєкт і знов на тривалий термін залишити Україну, Ізраїль і Тайвань без фінансової допомоги. Думаю, ви зі мною погоджуєтесь.
Я от з цим не погоджусь, що це не гарантовано, тому що давайте з останніх, тільки за останню декаду, декілька прикладів. Афганістан.
Перепрошую, але це було. <clears throat> Вихід значною мірою з Іраку. Перепрошую, це було. А позиція щодо сирійських курдів. Перепрошую, це було і є. Тому, на превеликий жаль, є і інші приклади, ну, скажімо так, політики Сполучених Штатів Америки. Питання в іншому, що зараз зовнішня політична поразка Сполучених Штатів Америки, а це саме невдача в питаннях війни в Україні, ну, це дуже може стати дуже таким резонансним питанням саме перед виборами, тому Байден не може собі дозволити цієї поразки. З іншої сторони, навіть трампісти повної поразки також дозволити собі, Україна маю на увазі, також дозволити собі не може. Тому є питання, які грають і в плюс, ну, що називається, позиції частини американського політичного естеблішменту щодо підтримки України.
Чи є у вас міркування щодо заяви Дональда Трампа про те, що в разі своєї перемоги на президентських виборах він завершить війну в Україні за 24 години? Як це варто сприймати? Суто як повідомлення і як меседжі передвиборчої кампанії, чи все ж таки є ймовірність, що у пана Трампа є план? І якщо так, то який?
Ну, Трамп любить гучні заяви, і він достатньо активно їх використовує. Давайте згадаємо зустріч Трампа з керівництвом КНДР, коли він сказав, що Кім, ну, не такий поганий хлопець, а тощо. Тому от в уявленні Трампа це буде саме персональна чи персоналістська дипломатія, що це означає поговорити з одним, поговорити з другим, оминаючи інституційні, скажімо так, можливості це і формати багатосторонніх переговорів. А Трамп впевнений в своїх силах як переговорника, Трамп впевнений в своїх силах як політика, відповідно, не робить такі заяви. З іншої сторони, не треба забувати таку річ, <clears throat> що є інтереси Сполучених Штатів Америки, в тому числі американської економіки, і певну міру допомоги Україні, вона вигідна американському військово-промисловому комплексу. Я говорю не стільки, не тільки про допомогу безпосередньо від Сполучених Штатів Америки з озброєнням, скільки в тому числі роботу в, скажімо так, в складних конструкціях, де є багато учасників, тому що американські військові компанії, вони отримали рекордне за обсягами замовлення для того, щоб компенсувати, в тому числі країнам Східної Європи, брак техніки в результаті передачі старих радянських зразків для України. А ці замовлення, вони, скажімо так, гарантовані живими грошима.
Тому це також є свій резон, в тому числі і у спонсорів республіканської партії. А збройні компанії, докладніше їх власники, вони здебільшого є саме спонсорами республіканців.
Ну і ще одне коротке питання, не можу його вам не поставити. Як розцінюєте заяву Дональда Трампа про те, що він би заохочував Російську Федерацію робити що завгодно на території тих країн Альянсу, які мало сплачують для того, щоб НАТО процвітало?
Ну, давайте згадаємо заяви Трампа про те, що Сполучені Штати Америки можуть вийти з НАТО, якщо держави європейські, в першу чергу, не будуть відшкодовувати на безпеку 2% і більше від свого валового внутрішнього продукту. Це продовження старої політики Сполучених Штатів Америки, яка йде вже декілька каденцій різних американських президентів, а саме відхід від статусу спонсора НАТО. Відповідно, США на тлі, от, в першу чергу, конкуренції з Китайською Народною Республікою, вони бажають, по-перше, ну, дещо зменшити свої видатки, в тому числі за рахунок зменшення допомоги партнерам по НАТО, а особливо тим, хто може сам за себе платити. А друга частина – це все ж таки, ну, певною мірою оживити, в тому числі альянси, в яких учасником є Сполучені Штати Америки. І Трамп, він дуже полюбляє тактику, ну, певною мірою такого шантажу. Тому так, це варіант шантажу.
Пане Ігоре, я дуже дякую вам за діалог, за відповіді на питання, за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Ігар Тишкевич, експерт програми міжнародної внутрішньої політики Українського інституту майбутнього. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.